13:20. Дуже хочу їсти, дуже. Це я їла о 10-й, да? 3,5 години пройшло. Такий в мене обід. М'яско, обдерла вже шкірку, салат і отой пиріг, що я вчора готувала. Всім смачного, дівчата. Їстки. Це ж я їла о 10-й, да? Ну, тож мені цукор попав трішки на язик, і вже він мене муруде оце. Їсти хочу. Ну, нічого. Може, це і багато я собі тут. Ну, скільки з'їм. Покажу тоді я вам. Мабуть, шматочок м'яса я залишу на вечір. От, бо це багато буде. І, мабуть, я з'їм менший все-таки кусочок, а цей більшенький хай буде. Так що так. Господи, я вже дивлюся на ту сіль. Давайте буду обідати. Всім смачного. Половина п'ятої, 16:30. Я буду вечерять. Оце буде в мене останній прийом їжі сьогодні. Так, дівчата, повечеряю і поговорю з вами. Спочатку поговорю, потім буду вечеряти. Мене дуже зворушили, дуже зворушили сьогодні два коментарі. Один прочитала, то взагалі аж заплакала. Прочитаю вам. Переписала, бо в мене так немає іншого ні планшета, ні телефона немає. То я записала. Пише Наталя Варіус. Як я сумую за своїм селом, за такими ж бур'янами. Яка у нас була природа, зелено, ставочки. Як згадаю, так і плачу. Все окуповано орками. А ми зараз живемо у місті. Все добре, все є для життя. Але не дома, не в рідній хаті, а на чужині. Всього вам найкращого. Оце знову плачу. Я дуже співчуваю цим людям, які виїхали з своїх домівок, покинули свої домівки. Мені дуже шкода. Я розумію дуже чудово вас, ну, не наскільки, скільки ви себе відчуваєте. Я колись поїхала в Росію.
Це було у 2014 році. От, я там була 3 місяці. Доглядала за молодим чоловіком. Йому було 40 років, у нього був рак головного мозку. І, ну, я з доглядальницею поїхала на роботу. Пробула я 3 місяці і їхала додому. І коли я побачила під Миколаєвом уже оці бур'яни наші, оце все наше. Я дуже вас розумію. А в Москві як була, то це куди не гляну, оці прапори, оце небо, небо чуже. Дивишся на все, от все чуже, навіть от і повітря чуже, ну от все чуже. Ой, я вам дуже співчуваю, дівчата. Ну, може, дасть Бог, все буде добре. Ну, я не знаю, чи повернеться Донбас. Ну, всі, як я дивлюсь тарологів, то кажуть, що повернеться, але коли, коли. О, ще один коментар в мене був сьогодні. Теж такий зворушливий. Свєта, я тобі по-доброму <laughs> заздрю. В Херсоні так не походиш, бо кляті дрони на голови летять. Хоч до війни ходила скандинавськими палицями. А тобі бажаю успіхів. Ходьба для нас — це навіть краще, ніж зарядка. Теж вас розумію, тому що коли почалась війна, і у нас були перекрили оцей міст, де я завжди ходжу. Його перекрили і все ждали, що будуть орки, бо вони були тут недалеко вже від нас, геть недалеко. І ми дуже боялися. І тако ходили, ходили на базар, їздити не можна було, бо міст перекритий. І якось так ідеш, і от наче вже воно тобі все чуже, вже наче ти не в себе вдома. Це так страшно. Ой, ну добре, що вони до нас не дійшли. У нас тут стояли хлопці, наші ЗСУ. Перевіряли, от переходили ми через кладочку, вони перевіряли наші документи. Ну, я вам кажу, що я вас розумію і вам співчуваю. Ну, отак. А був ще один коментар, я його не записала. Це багато честі. Значить, хтось написав, я навіть не запам'ятала, як її звати, і взагалі я її відразу заблокувала. Вона мені написала: всі радіють, всі чекають перемогу, але ж її не буде, потрібні тільки перемовини.
Я відразу заблокувала. Як можна так жити і не вірити, що буде наша перемога? Боже, Боже, хай Бог милує. Як так можна жити в Україні і оце так думати? Мені таких людей на каналі не потрібно. І не дивіться мене, і не пишіть. І, до речі, я зайшла ж подивилась на коментарі, до неї ж на сторінку зайшла, і ці ж коментарі, що вона мені пише, вони ж всі зберігаються. І от кожен раз якась така заковика, щось таке. То ви чоловіка, бачите, як ви чоловіка любите, собі готуєте правильне харчування, а йому що попало. Потім ще щось там, ще щось там. Ну, коротше, це, я ж кажу, це багато честі для неї. Ідіть за руським кораблем. Все, дівчатка. Ну, а дай Бог нашій Україні перемогти, перемоги, нашим хлопцям сили, нашим дітям сили, щоб вони витримали і вигнали оцю всю нечисть із України. Що б вони поробили вже? Що б вони поробили? Побомбили все на світі отамо. Де їх нога не ступне, кругом оце така біда. Це просто біда, безлад. Що вони творять? Все, дівчатка, чекаємо і віримо, віримо у наші Збройні сили. Дай Бог, дай Бог їм сили, дай Бог їм здоров'я витримати. А ми будемо їх підтримувати. Все, а зараз я оце повечеряю, 4:30 і все, вже до ранку я їсти не буду. Завтра в мене зважування. Ну, я ще сьогодні, мабуть, не мабуть, я піду знову до мосту. Сьогодні погода дозволяє, дозволяє, так сказати. Так що піду. А зараз я заколотила собі, замочила насіння чіа і оцей же ж пиріг треба ж його доїсти. Дівчатка, я вечерять. Давайте, до включення. Пройдемося. Да, Лідочка, Лідочка Науменко. Я не назвала твоє прізвище. Ну, не назвала тебе щось так. Була розстроїлася. Да, Лідочка Науменко з Херсону. Я вам співчуваю. От, ви ходили з палками скандинавськими, а я своєю, з однією паличкою ходжу.
Нічого, може, й колись буде свято і на нашій вулиці, на вашій вулиці. Я так пам'ятаю, як ми чекали Херсон, поки звільнять. Боже, це для нас було так. Всі тарологи тоді казали, що звільнять і все, звільнять Херсон. І ми вірили, ну я вірила. І знала, що звільнять і все. Отак треба вірити в нашу перемогу усім, геть усім, всім українцям. А не так, що, ну, коротше, не хочу далі розвивати цю тему. Ідемо. Ідемо з собачками. Позаймаюсь сьогодні, похожу. Це так. Сьогодні дивилась відео своє за 9 травня. За 9 травня 2023 року. Боже, яка я там така якась, наче старіша, замучена. Шиї навіть не видно. Тут, наче ж мене шия видно. А там і шиї не видно. <laughs> І така так говорю, так мені тяжко, мені аж жалко себе стало. Боже, яка я була хвора якась. Ой, то ж та вага зайва, Боже. Ну зараз оце ж мінус 10 кілограм від цього, від 9 травня. От. Не 10, обманюю. 8, да? 8. Да. Там було мені 106 кілограм, а зараз 98. Ну, завтра зважуся. Та дай Бог, щоб менше, щоб тільки не більше. Вставлю вам шматочок, яка я там іду. Ну, там я знімала отак, горизонтально. То трішки, трішки буде, ну, не співпадать, але ж видно, побачите. Гулять. Хто куди, а ми... Притча у мене трохи спортилась. Ой. Так, зараз до свого дерева зроблю вправи і за мостик. Там круг пройду і додому. Дружок побіг, хай побігає. В цьому році скільки трави, ще одна коровка. І воно коровки. Скільки сіна буде цей рік. Боже, яка в нас багата земля. Як ми її любимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Все, відмотала свої шаги. Ідемо додому з дружком. От так. Ми молодці. Напишете мені коментарі. Я тоді ще боялась, наче говорити якось. А зараз <laughs> говорю. Я думала, як це говорить, і ти сам собою говориш. Ну, зараз вже звикла. Вже 2 роки. 2 роки я вже в Ютубі. Доходжу я до мосту, до нашого любимого. Красний міст він у нас називається. Через нього ще німці йшли. Є десь відео, як німці йдуть через наш міст. Колись, може, знайду, то поставлю вам. Ну, оце ж цей міст. Тільки почалась війна 22 лютого, ну, десь отако, хай через неділю його закрили, а може й відразу, я вже не пам'ятаю. Навалили таку гору щебня були, що проїхати не можна було, що з тої, що з цієї сторони, що з тої сторони. А отам мостик, місток отой, де я ходжу в центр. Там стояли військові, перевіряли документи. Ну, вони один день тільки стояли. Може, просто я так попала, бо ми тоді старались ніде й не ходити так особо. Боялися. Я пам'ятаю, йшла в центр. Щось мені треба було. То мені сказали дівчата, бігли з роботи: "Свята, вертайся, бо тут вони недалеко вже, Трикрати". У нас геть тут Трикрати рядом. Вознесенськ, Трикрати, це ж їх тут зупинили. Там загинули наші хлопці. Не наші, а, ну, з Трикрати, з Вознесенська багато загинуло. Ой, так, іду, іду, іду швиденько. Так, я вже по цю сторону мосту. Та й оце таке.
То я ж вам кажу, що таке було відчуття, наче вже не наше все, не наше небо. Їй Богу, не наше, не наш міст, не наша річка. Отаке вже було відчуття. Хай Бог милує і одводить. Наче й дихать було тяжко. Це ж вони ще до нас були не дійшли, слава Богу, а як до людей дійшли. Да. Не дай Бог, не дай Бог. Річечка наша. Бачите. Фух, тут і душа відпочиває. І легше дихається. Дома. Все, давайте. І вам бажаю бути вдома геть усім. Бажаю всім, щоб всі були в своїх рідних домівках. І все. Наш дім, як казала моя бабунька, твоя хата, твоя защита. Отак. Все, пішла я. Знову цей будячок. Значить, я загуглила. Оце прямо так сфотографувала і Google відіслала фотографію, що це за рослина. Мені Google відповів: будяк звичайний. <laughs> Так що ніяка це не розторопша. Звичайний будяк. Так небо нахмарилося, дивіться. Наче як на дощ. Може, буде дощ, а з цієї сторони не так. А тут так. Оце йду. А мухи так жалять, так жалять. Знову в руку ось. Жали край. Ой. Так що вже йду додому. Не буду робити зарядку, бо нема спасу. Треба як тим коровам, треба чимось мазатися. Бачила, чи в Тіктоці якась реклама, що мажуть очі коровам. Ну, коров сильно кусають мухи. Бо я знаю, у нас же було дві корови. То на тирлі, Боже, оце на тирло вже в таку пору, в липні місяці ми вже не ходили. Ще травень, червень. От, а в липні то взагалі корови заходять у річку і стоять, тільки обмахуються хвостами. Ой, сильна спека і сильно кусаються мухи, мушка така. То це ж, бачила, якась реклама є. Якийсь крем є такий. Чи мазь, чи як воно правильно називається.
Ну, тоді, як у нас були корови, тоді такого ще не було. Так я до чого, що треба обмазуватися, а потім йти, щоб мухи не сідали. Фух, так. Все, я дійшла до своїх дерев, де я роблю вправи, ну не буду, сильно жарко. Так що так, ось, бачите, сідає. Так що йдемо додому. Вам бажаю всім тихої, мирної ночі. Фух. І дякую вам, що ви були зі мною сьогодні, що писали мені, що ми сьогодні з вами так поспілкувалися. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, до завтра, до зважування. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.